Час, щоб продемонструвати, що з самого ранку люди небайдужі.
Попри те, що зараз початок робочого дня, біля головного в'їзду до підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг» зібралося більше сотні людей, начебто користуючись своїм конституційним правом на переміщення, перекрили рух. Хто з красномовними плакатами, хто у захисних масках та респіраторах, найбільш оригінальні – з величезними шматами пінопласту за спиною.
Это символизирует?
Ну, конечно.
Что?
Выбросы. Ну, так,
На, на каждого жителя.
Да, на каждого жителя выпадает сколько гадостей. Ковтаем.
Сколько выпадает?
Ну, четыреста тридцать килограмм.
Это на каждого криворожанина?
Да, в год.
Вимагають одного.
Досить труїти Кривий Ріг! Досить труїти Кривий Ріг!
Хочется чистого воздуха, хочется глубоко вдыхать и не переживать, что что-то будет болеть, мои дети будут, я буду болеть.
Місце акції обрали не випадково. Кажуть, цією дорогою щодня проїжджає керівництво А М К Р. Невідомо, чи втрапив у затор хтось з високих чинів, а от ті, кому не поталанило проїхати, до своєрідного волевиявлення поставилися по-різному.
Людям надо работать, и ходят здесь как делать, понимаете? Все на работе, им выходной ходят. Тоже у меня простой денег стоит. Кто мне их оплатит? Они мне их оплатят.
Ну, у людей есть позиция, но что ее днем не делать, а не тогда, когда люди на работу. На восемь часов, да, у нас же тоже есть рабочий день, там, я опаздываю на работу.
Організатори кажуть, до таких дій вдалися через невиконані обіцянки металургійного підприємства. Ще під час приватизації «Криворіжсталі» іноземні інвестори запевняли, закриють мартенівське виробництво, натомість збудують цех безперервного лиття. Відповідно затверджували в екологічних програмах, однак щоразу змінювали строки виконання, а це вже суперечить існуючому регламенту.
Кожне підприємство, надаючи свої пропозиції щодо природоохоронних заходів до виконання у екологічній програмі, взяли зобов'язання щодо виконання цих природоохоронних заходів і несуть відповідальність за їх чітке виконання з дотриманням термінів та впровадження екологічного ефекту.
Реконструкції вимагає і домна номер сім. Утім, замість компенсуючих заходів, стверджують пікетувальники, на Арселорі грозяться вкотре скоротити кількість працівників.
Ми звертаємося до пана міського голови про те, щоб міська влада звернулася до Верховної Ради України, щоб Верховна Рада перевірила виконання підприємством екологічних зобов'язань.
Якщо ж терміни експлуатації шкідливих виробництв продовжать, домагатиметься для АрселорМіттал Кривий Ріг заборони на викид забруднюючих речовин. Такі прохання вже направили до Мінекології та Мінекономрозвитку. Всеволод Прокоф'єв, Станіслав Євстратенко, програма «Місто».